Якось я виклала в сторіс ось це відео з підписом «Готую свою легендарну ліниву курочку». І посипалися повідомлення з проханням рецепту. Це суперметод, мінімум зусиль, максимум смаку. М'ясо соковите і аж відстає від кістки. Я інколи беру філейну частину, у мене ось така з крильцем, інколи суцільну ніжку. Головне, щоб завжди була шкіра. Щільно викладаю у форму і засипаю буквально будь-якими спеціями для птиці, грилю чи м'яса. Головне, щоб без хімдобавок, а просто трави та сіль. Також трошки додаю соняшникову олію. Коли дуже лінь, то навіть не торкаюсь руками. Але ще кращий смак буде, якщо все ж розтерти спеції. А тепер кладу до духовки аж на 2 години при 120 градусах. Так-так, саме на такий час і таку температуру. Соком, який виділився, поливаю курочку зверху. Накриваю фольгою і даю трохи постояти. Філе нарізається легко, як масло. Ось показую, який соковитий шматочок виходить. Дуже апетитне, ніжне м'яско. Один раз так спечете і завжди будете пекти тільки ліниву курочку. Вона ідеально смакує буквально у всьому. З усіма гарнірами, салатами і навіть на бутерброд чи шаурму. До речі, моя донечка дуже любить курочку саме такого приготування. Матусі, беріть на замітку. Смачного!